Відновлення української економіки оглядачі також пов'язують з глибшою інтеграцією з Євросоюзом. При цьому відкладення виконання деяких частин торговельної угоди між ЄС та Україною не матиме негативного ефекту, переконані українські експерти Володимир Луговський з Університету штату Індіана та Вероніка Мовчан з Інституту економічних досліджень у Києві. Детальніше у репортажі Олександра Яневського.
Експерти-економісти в цілому позитивно ставляться до підписання угоди про співробітництво між ЄС та Україною. Незважаючи на те, що виконання деяких положень відкладено на рік-півтора, Україна має усі шанси пристосуватися до нових вимог, налаштуватися до європейських стандартів. Вероніка Мовчан з Київського інституту економічних досліджень та політичних консультацій вважає, що ця угода створить кращий бізнес-клімат для України та відкриє нові ринки.
Я вважаю, що це дуже корисна угода. Україні вона дуже потрібна, тому що вона відкриває, в принципі, з одного боку європейський ринок, з іншого боку вона стимулює реформи і зміни. Мета України – це максимально сприятливий режим доступу на максимальну кількість ринків. Очевидно, що європейський ринок, він один з найпривабливіших, тому що він найближчий.
Коментуючи підписану угоду, Володимир Луговський з Університету штату Індіана заявив, що на даному етапі економічного співробітництва між Україною та ЄС Європейський Союз суттєво зменшив торговельні бар'єри.
Можливо, ця відстрочка на півтори року або майже на півтори роки не дуже поганий результат для України. І таким чином доведеться уникнути якихось дуже болісних ефектів, тому що підприємства в Україні, які будуть розуміти, що буде конкуренція підвищена з західними виробниками, мають більше часу для того, щоб якось перестроїтися.
Експерт вважає, що завдяки підписанню угоди українські бізнесмени отримають можливість змінити свій підхід до ведення бізнесу та почати вкладати гроші у виробництво й інвестувати заради інвестицій, а не лише заради отримання короткотермінового надприбутку.
Для багатьох підприємств цей процес відкриття бар'єрів може бути болісний, але з другого боку буде надаватися перевага все-таки тим підприємствам, які більш пристосовані до цих нових умов. І, в принципі, ці підприємства мають вижити і збільшитися. Да? І тому, знову-таки, через там 5-7 років це має бути позитивний ефект для України, якщо от самі ці підприємства зможуть збільшити свою долю на ринку, тому що вони вдало пристосувалися до цих нових умов.
Вероніка Мовчан вважає, що хоча угода між Україною та ЄС є дуже корисною для Києва, слід брати до уваги і позицію Росії. У свою чергу Володимир Луговський вважає, що на сьогодні вкрай важко говорити про перспективи економічного співробітництва з Росією на наступні кілька років.
З Росії, на жаль, дуже багато речей відбувається не з точки зору якогось економічного сенсу, а дуже багато рішень дуже політичних. Тому це важко передбачити. Звичайно, є ряд підприємств, які націлені на роботу з Росією в Україні. І для них це буде дуже важко на протязі року, двох-трьох перебудуватися і знайти нові зв'язки в Європі.
Російський ринок, за словами Володимира Луговського, пристосований для українських товарів. Він є дуже великим, але з точки зору диверсифікації та стабільності у майбутньому європейські ринки є більш сприятливими. Експерти переконані, що для успішного функціонування української економіки уряд має діяти максимально відкрито та прозоро. Олександр Яневський, Голос Америки.